Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Raievskyi Олег, я лікар-психіатр, невролог. І сьогодні хочу з вами поговорити на одну дуже цікаву тему. А власне, я хочу з вами відповісти на питання, що веде до маячні. Власне, ви всі знаєте це слово, багато людей користуються ним, описуючи щось неадекватне, якусь неадекватну ситуацію або щось комічне, щось, що не відповідає дійсності. І це частково правда, але ми е, з вами сьогодні поговоримо про саме маячення в контексті е, саме діагнозів або хвороб, в складі яких можуть бути маячення, або е, коли вони є, власне, основним симптомом тих чи інших захворювань. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що сьогодні я хочу спростувати деякі стигми в цій частині психіатрії і на прикладі цих подібних розладів, частиною яких є маячення, показати і те, як працює наш мозок, наша нервова система. Так от, власне, що таке маячення? Коли ми говоримо про маячення, ми розуміємо стан, під час якого людина вірить в щось, в якусь ідею, яка не відповідає дійсності, і при цьому вона не піддається логічному спростуванню. Тобто, хто б що не говорив цій людині, вона все одно продовжує вірити в те, що вона собі уявляє, або в те, що вона собі придумала. Я зараз приведу кілька прикладів, за допомогою яких буде легше зрозуміти, що ж таке власні маячення. Серед прикладів найтиповіші приклади – це, наприклад, переконання в тому, що людину хтось переслідує, або вона дуже підозріла. І от якщо є ситуація, під час якої людину дійсно хтось переслідує, і це об'єктивно, це може хтось підтвердити, якась інша людина. Але якщо людина перебуває в якійсь, ем, захищ... якихось захищених умовах, і інші люди їй повідомляють про те, що немає об'єктивних ознак в якомусь переслідуванні, але людина продовжує в це вірити, це вже буде маяченням. Або, наприклад, людина, перебуваючи в суспільстві, бачить групу інших людей, які між собою говорять і сміються, але вона переконана в тому, що вони говорять про неї, що вони з неї сміються, що вони її обговорюють. Таким чином, це теж частина маячень. І дійсно, треба відокремлювати, якщо людини є об'єктивне підтвердження того, що це так, або просто банально вона підходить до цих людей і питає, про що вони говорять, якщо вони чесно відповідають, але людину це не переконує, це вже також частина маячень. Тобто вже є склад певний, тобто, виходячи з термінології, якщо людина не піддається цим от логічним спростуванням, вона продовжує це, це вірити, це вже маячення.
Також доволі типові приклади – це ідея величі, коли людина безпідставно, тут все просто, якщо людина безпідставно починає себе вихваляти, починає себе е, ставити вище інших людей, приписувати собі якісь здобутки, яких вона не робила або яких вона не має, це також маячення. Можуть бути ревнощі, безпідставні ревнощі, це також можуть бути маячення. Соматичні маячення або віра людини в те, що в неї є якесь захворювання, або в неї їй вживили якийсь чіп, або на, на неї проводили досліди. Якщо це знову ж таки ніяк не підтверджується, і навіть якщо людина вірить, наприклад, що їй ввели якийсь чіп, але немає ніякого шраму від операції і таке інше, це також буде маяченням. Важливо, що в всіх цих ситуаціях має бути якесь об'єктивне е, порівняння. І якщо навіть після того, як людині було змістовно аргументовано те, що її віра в те чи іншу ідею, вона не відповідає дійсності, але людина продовжує в це вірити, це вже можна називати маяченнями або маячнею. Потрібно е, додати, що е, є ряд упереджень, також нелогічних, необ'єктивних, часом і хибних, які не є маяченнями. І перше, це, власне, типові хибні уявлення, які виникають у людини за недостатком тої чи іншої інформації, обізнаності, освіти і таке інше. І тут важливо, що ці хибні уявлення, які б хибні вони не були, або комічні, або дивні, легко перевірити, чи це є маячня. Якщо людині аргументувати, вона змінює свою думку, тоді це просто було якесь хибне уявлення, яке на початку здалося маячнею, але насправді маячнею не було. Друге, дещо важ... важчий приклад – це культурні або релігійні вірування. І тут все залежить від того, скільки людині років, де вона проживає, або в якому середовищі вона зростала. І е, часом для однієї людини віра в якусь ідею, вона є а, об'єктивною, але не є об'єктивною для іншої людини. І е, часом в цих темах дуже важко знайти аргументацію. І, звісно, на тлі культурних і релігійних таких упереджень можуть виникати маячні розлади, така гіперболізація. Але в цілому, якщо це не впливає на життя людини, якщо вона може сказати, що да, об'єктивно я визнаю, що для тебе це, наприклад, ти в це не віриш, для мене немає з цим ніяких проблем, я так вірю, я так бачу світ, я так його сприймаю, бо ми, кожен з нас сприймаємо це по-різному. Відповідно, це не буде маячнею або маячним розладом. Що ж веде до маячні? Власне, до маячні веде, по-перше, це різні психіатричні захворювання, серед яких найтиповіший, найвідоміший приклад – це шизофренія. Людина перебуває в власному світі, є різна кількість підтипів шизофренії, але всі вони проявляються в тим, що людина вірить в щось, що не відповідає дійсності, реальності, вона перебуває в своєму світі. Але крім шизофренії є е, маячний розлад, він так і називається, є параноїдальні розлади, є біполярний розлад, і в стадії манії людина також може е, піддаватися маяченням. Також, е, як приклад, це може бути і депресія з психотичними симптомами, тоді людина теж може вірити в те, що не відповідає дійсності, і більш органічні хвороби, такі як, наприклад, деменція. І під час деменції також на цьому, на тлі цієї деградації, дегенерації мозку, структури мозку також можуть з'являтися різні такі ідеї і навіювання. Крім того, це е, найтиповіші приклади, якщо ми вже говоримо не тільки про психіатричні діагнози, а й більш про біологічні зміни або про хімічні зміни, це, звісно, е, вживання речовин, алкоголю або наркотичних речовин, і під час цих психозів можуть виникати маячення, і так само вони можуть виникати під час того, як людина утримується. Оцей синдром відміни, коли людина вживала і перестає вживати, він також часто е- описується або супроводжується цими маяченнями. Найтиповіші приклади – це е- синдром відміни під час алкоголізму. Людина відчуває, що в неї в роті ніби є волосина, і вона постійно намагається її прибрати, і там ніякої волосини немає. Це також маячення, або вона бачить мишу, яка бігає по кімнаті, і такі інші приклади. Серед неврологічних е- патологій це, звісно, інсульт, і, або пухлини, або аневризми, які тиснуть на ті чи інші ділянки мозку, і там, е, відповідно, людина потребує лікування цього первинного діагнозу, якщо це ще не призвело е, до е, якихось непорушних змін в мозку. Якщо це був геморагічний інсульт, це може бути крововилив, або якщо це ішемічний інсульт, це мож, могла бути ішемія. Тоді потрібно дивитися, які наслідки вона несе, і дійсно тоді можуть і маячення залишатися з людиною.
І далі дві інші групи, яких я хочу виокремити, що може вести до маячення, це психосоціальні і особистісні. Тут все набагато цікавіше, тому що якщо ми говоримо про діагнози, вони трапляються у людини, та там інколи ми можемо сказати, що це просто людина стала жертвою всього цього. Але є ряд тих чи інших факторів, які можуть стати передумовою розвитку маячень. Це і те, що людина може перебувати в хронічній якійсь ізоляції. Ми всі знаємо приклади людей, які в своєму житті, наприклад, під час якоїсь аварії на літаку або на кораблі, вони врятувалися, якийсь час провели на острові, або люди, які просто себе подібним навантаженням, щоб перевірити, як вони на це реагують, вони проходили подібні навантаження, і е, навіть в контрольованих умовах все це показує, що ізоляція веде людину до того, що вона починає створювати свій власний світ, щоб тим чи іншим чином перекрити той стрес і той тиск, який на неї напав. Бо маячення, у них є чітка, чіткий механізм, по якому вони розвиваються. І типово можна виокремити тригер або стрес, який є на початку, і потім людина, реагуючи на цей стрес, вона буде намагатися якось його інтерпретувати. Чому він виник, для чого він виник, що до цього призвело, які є складові чинники цього стресу і таке інше. Це цілісний механізм. Ситуації можуть бути різні. Це може бути і раптове звільнення з роботи, це може бути і інформація про те, що у людини є якесь захворювання, і переїзд, і те, що людина покинула е- дружина або чоловік. Цих ситуацій багато. Людина буде намагатися якось інтерпретувати те, що з нею відбувалося. І от потім е, на цьому тлі можуть виникати сильні емоції, такі як тривога, такі як просто внутрішнє напруження, страхи, побоювання, фобії і таке інше. Це все потім під тиском приводить до м, так званого когнітивного зсуву. Тобто людина буде намагатися все це пояснити, вона буде перебувати під емоціями, і якийсь момент, або це все піде нормальною, правильною дорогою, і людина справиться з цим, це все правильно інтерпретує, як би це болісно не було, як це складно не було, або відбудеться когнітивний зсув, і людина захоче створити свій власний світ, щоб пояснити ті чи інші події або зміни, які відбуваються або відбулися у неї в житті. І вже після того відбувається кілька разів якісь закріплення, якщо людину вчасно ніхто не виштовхнув з цього шляху, не пояснив їй, що насправді відбувається, вона сама для себе це закріплює, починає в це вірити, і таким чином розвивається маячня.
Так само серед психосоціальних тригерів це можуть бути і якісь пережиті травми у людини, так само це можуть бути і риси характеру. І отут, от як серед особистісних факторів потрібно виділити, що людина, яка має певну ту чи іншу ригідність мислення, яка не готова бачити світ широким, повним несподіваностей, якщо людина не розвивала в собі адаптацію як якість, як навичку її нервової системи, то тоді людина будь-який маленький хаос, який буде відбуватися в неї в житті, це все може стати передумовою, що розвинеться маячня. Цим самим, от всіма цими чинниками я хочу показати, що не лише людина, яка, в якої є шизофренія, і яку, на жаль, часто ми не можемо пояснити. Ми знаємо, що там є генетична складова, і ем, там є певні фактори, які викликають шизофренію, але часто, або маячний розлад, часто ми не можемо його пояснити так, як ми можемо, наприклад, пояснити інфекцію або інфаркт з тромбом. Ми знаємо чіткий механізм і ми можемо його нівелювати. То серед психіатричних захворювань, і особливо, якщо ми не говоримо про маячню як наслідок тих самих вживань речовин, де чітко прослідковується, то в усіх інших випадках дуже широка платформа різних причин, які можуть до цього вести. І не обов'язково людина, з якої депресія з психотичними розладами, біполярний розлад в стадії манії або шизофренія, не обов'язково тільки ці люди будуть маячити. І так само, повертаючись до самого початку, кожен з нас знає ситуацію, коли він казав, та це маячня, вказуючи людині на те, що її віра, її ідея не відповідає дійсності. І часто буває, ми починаємо людині пояснювати, але вона продовжує в це вірити до тих чи інших пір. І отут от, в цьому плані постає питання, чи є в неї якийсь діагноз, чи це просто маячення якесь як частина або як наслідок всіх тих психосоціальних факторів, особистісних факторів, фізіологічних факторів, які призвели людину до того, що в неї виникло це маячення. І, на жаль, потім людина продовжує жити з цими маяченнями, і вони не обов'язково можуть їй заважати жити, вона може навчитися з ними жити, вона може навчитися ховати їх від оточуючих, нікому не показуючи. І тоді вони можуть складатися вже. Бо якщо вже мозок зрозумів, що він може створювати власну картинку життя, тоді він буде продовжувати йти цим самим механізмом кожен раз, коли людина не може адекватно сприйняти, що відбувається навколо неї. Таким чином, Такий сьогодні психоедукативний такий спіч був у мене. Але я хотів вам показати, яка широка палета різних факторів може привести до ма-, призвести до маячень. І не обов'язково це тільки, е, як говорять ті чи інші стигми, це люди з шизофренією, вони маячать. А що інколи це може бути частиною життя і людей, які, на перший погляд, здаються соціально активними і цілком нормальними та адекватними. Але з іншого боку, потрібно розуміти, що і люди, які перебувають в маяченнях, вони також потребують допомогу. І ця допомога, вона є мультифакторіальною, це має бути мультипрофесіональна ком-, мультипрофесійна команда. Потрібно проводити цю допомогу обережно. І, як завжди, то тут, е, можна застосовувати і психотерапію, але вона на початку доволі складна і має йти в напрямку не того, щоб зруйнувати це маячення, а того, щоб підтримати людину. Але як основний арсенал боротьби з маяченнями зараз на перший план виходять антипсихотики. Бо якщо це вже дійсно якийсь розлад або діагноз, то лише з допомогою медикаментів можна витягнути людину і потім за допомогою психотерапії, стабільного оточення, підтримки соціуму, підтримки близьких людей можна людину направити на правильному, в правильному напрямку. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Не забувайте підтримувати мій канал і мої відео лайком, розповсюдженням. І це буде від вас подяка за мою роботу. І я буду намагатися для вас готувати цікаві теми, і які будуть для вас не тільки цікавими, але ще й корисними. Дякую за перегляд, бажаю вам миру та всього найкращого. До зустрічі!